Доброго дня! Сьогодні я хочу проговорити про кримінальну відповідальність, яка передбачена статтею 263 Кримінального кодексу України, а саме незаконне зберігання зброї, бойових припасів і вибухових речовин. Відповідно з частиною 1 статті 263 Кримінального кодексу України не можна зберігати, збувати, передавати зброю, вибухові речовини або бойові припаси. Виключення становить мисливська зброя, якщо ви її зберігаєте з відповідними дозволами, які отримуєте у відділах поліції. На даний час в країні введено воєнний стан і багато людей дотичні до поводження зі зброєю. Тому я хочу застерегти: не зберігайте вдома бойові припаси, а саме, наприклад, патрони до бойових пістолетів, чи до кулеметів, чи до автоматів, оскільки навіть за зберігання патронів передбачена кримінальна відповідальність. Крім того, Кримінальним кодексом ще й передбачена відповідальність за статтею 263 зі значком 1 за виготовлення, переробку або перебивку маркування зброї. Тобто, якщо ви будете намагатися робити зброю її, переробляти зброю, ремонтувати зброю, бойову, саме бойову зброю, стирати на зброї відповідні маркування, це все буде підпадати під ознаки статті 263 зі значком 1 Кримінального кодексу України. Якщо ви стали фігурантом кримінального провадження, я рекомендую не затягувати з зверненням до адвоката, який фахово зможе вас захистити і представить ваші інтереси безпосередньо як перед органами досудового розслідування, так і в суді.